Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає знищити всіх росіян, що наступають на Покровськ. Багато розмов, дуже сильно страшно. Так, зараз рашисти хочуть напасти на якийсь шлях на Покровському напрямку, на дорогу, прямо на, на шлях, на дорогу нападають, наступають. От, і їх буде всіх убито. Тут буде дуже сильно працювати а, артилерія наша. Скажіть, допоможіть, які наміри, плани росіян щодо Покровська найближчий час? Ну, так, вони роблять катастрофу. Вони хочуть повністю знерухомити, щоб не працювали шляхи, дороги. Скажіть, допоможіть, будь ласка, що робити? Все буде добре. Всі рашисти загинуть. Там їх не... Вони будуть убиті всі. І хто не виживе. Повертає всі біль, сльози, страждання, все погане, все лихе, що робили рашисти, що зробили росіяни із Покровськом. Повертаю їм назад, хай з ними все це станеться, особливо з тими, хто дає накази, хто їх виконує. Всі сльози, смерті, страждання, вбивства повертаю назад. Руйнуються всі плани ворожі. Відступають, тікають, лякаються, себе хай йдуть, повбивають. Буде так і так і є. Все буде гаразд. Повертаю Всі страждання, все лихо, що принесли росіяни Покровськ, Покровському напрямку, повертаю їм назад. Хай з ними все це буде відбуватися. Прошу допомоги вищих сил, допоможіть закрити шляхи дороги рашистам. Більше немає змоги росіянам продовжувати наступи. Втрачають повністю всю е, артилерію, всі е, військову авіацію, усіх дронщиків. Більше немає змоги рашистам продовжувати наступи, обстріли. Дронами літати вони не зможуть, повністю знищена вся військова інфраструктура рашистська. Зруйновані всі шляхи і дороги. Більше не мають зброї, більше не мають ким і чим воювати. Всі знищені склади із дронами, боєприпасами, снарядами. Більше немає змоги рашистів продовжувати наступи. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Прошу вищі сили, допоможіть, захистіть усіх військових, цивільних людей на Покровському напрямку. Одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, скиди, будь-яку зброю, що використовують росіяни. Одведіть, одверніть від наших людей на Покровському напрямку та на інших напрямках і поверніть назад рашистам, хай їм в голову летить. Їх нищить, особливо тих, що дають накази, і тих, що виконують ці накази. Буде так і так є. Та буде захист міцний вдень і вночі. Напрямку захист міцний буде так і так є. Так. Добре. Наступне, я хочу подивитися Курахівський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили. Що буде відбуватися? Чи є щось, що може заважати нашим військовим знищити росіян, що наступають на Курахівському напрямку? Курахівський напрямок. Скажіть, допоможіть. Так, є агресія, дуже сильні.
Так, вони наступають, хочуть використовувати техніку, вони можуть, може, як дуже швидко так пересуватись на якійсь техніці, дуже швидкій. Угу. Все буде добре. Скажіть, допоможіть, будь ласка, вищі сили. Все буде гаразд. Рашисти можуть, полюють на командні пункти. Вони полюють, в них, може, видають якісь завдання. Ну, інформатори тут присутні на цьому напрямку. І завдання перше – це виявити командирів. От. Але тут не все так просто. Вони, ну, росіяни будуть знищені. Бідний Курахове. Тут дуже сильні обстріли, руйнують. Агресія, багато, може, такого, що от, ну, вони прагнуть, прям, щоб цивільних більше поранити, вбити. У них це, це така агресія. Ну і знають, що несуть дуже, дуже сильні втрати рашисти. Заперечую, повертаю назад ворогові. Всі росіяни, що наступають на Курахівському напрямку, повністю знищуються. Більше в атаки йти не зможуть. Руйнуються всі плани рашистські, обстріли чинити не зможуть. Знищена вся артилерія рашистська. Знищені повністю вся авіація росіян, військова повністю знищена. Прошу вищі сили, допоможіть. Вони можуть застосовувати хімічну зброю, та, що заборонена зброя, вона може отруй, отруювати. Угу. Дуже високі концентрації. Заперечую повністю весь негатив. Руйную всі плани ворожі, не зможуть використовувати зброю хімічну, будь-яку іншу зброю. Повністю знищені всі склади з боєприпасами, снарядами, бомб.
Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Прошу, вищі сили, допоможіть знищити рашистів, що наступають на Курахівському напрямку, і повернути їм назад всі біль, сльози, страждання, всі смерті, все лихо, руйнування, що принесли рашисти Курахівському напрямку. Вертай все назад, хай з ними все це станеться. Не наприклад, на них. Більше наступи робити не зможуть, обстріли чинити не зможуть, зброю використати не зможуть. Повністю зруйнована вся військова інфраструктура рашистська. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу захисту міцного для військових, цивільних людей на Курахівському напрямку. Одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни, хімі... хімічну зброю. Одведіть, одверніть, поверніть їм назад. Хай їм це в голову летить, їх нищить. Більше воювати не зможуть. Буде так і так є. Повертаюся. Більше рашисти не мають змоги воювати. Отступають. Самі себе хай повбивають. Буде так і так є. Так, і ще хочу подивитися Херсон. Є питання. Скажіть, допоможіть вищі сили, що буде у лютому місяці із Херсон, Херсонським напрямком, лівий берег Херсонщини. Які плани у рашистів на лютий і щодо Херсонщини, і взагалі, що буде відбуватися із лівим берегом на Херсонському напрямку саме у лютому? Херсон, ну дивіться, тут є загроза. Перша, перші, перший тиждень, перші два тижні для наших військових є загроза. Рашисти полюють на артилерію, на наших артилерістів. У них тут ціла група працює, диверсанти, інформатори, люди Ну, якимсь чином вони, може, когось і залякують, використовують, ну, якісь маніпуляції проводять. Ну, тут інформатори полюють на артилерію українську, наших військових. От. Ем, є інформація, вони хочуть розпізнати, ну, будуть вставляти палки в колеса і а, с, е, середина ще не так активно, вони збирають інформацію. От, у них є багато повідомлень, збирають інформацію. І вже кінець лютого почнуть активно е, руйнування. Можуть бути сильні дуже обстріли. Скажіть, допоможіть, які плани у рашистів щодо лівого берегу Херсонщини? Що буде відбуватися? Да. Не, немає наступу, немає. В них нема такого ресурсу, не вистачає людей. І ще багато поранених у рашистів. От, і перші дві половини буде за... тихенько, так вони, може, не такі потужні обстріли. А от кінець може бути обстріл, угу. Руйнація. І полюють на військових, саме інформацію збирають. Скажіть, допоможіть, чи вдасться нашим військовим знищити росіян, що окупували Херсонщину, що обстрілюють Херсон, правий берег. Ой, вийшли карти, що ви знаєте, так, а, може пройти, ем, росіяни готують наступ, готуються. Десь збирають вони зброю, готують. Але в них там буде дуже сильна поразка, всі будуть убиті. І після цього наступу якось дуже швидко, так спокійно звільниться лівий берег. І тут Верховний суд. Те, що рашисти чинили із українцями, із Херсонщиною, в них буде те саме відбуватись. Верховний суд. Дуже хороші карти. І Ці карти говорять про те, що люди зможуть в свою, ну, повернутися на свою рідну землю, на свої поля, свої домівки. І там от одна хвиля наступу, ну вони коли е, після цього вже не буде бойових дій. Там як-то пройде без бойових дій звільнення Херсонщини. Вони будуть тікати і в полон здаватися дуже сильно. Заперечую, одвертаю, отсікаю всіх рашистів від Херсонщини. Тікають, лякаються. Повністю знищена вся армія рашистська. Більше немає змоги росіянам збирати інформацію. Викриваються всі інформатори рашистські, агентура, шпигуни. Всі, хто здають інформацію, викриваються, засуджуються на довічні строки. Буде так і так є. Прошу, вищі сили, допоможіть, будь ласка, знищити росіян, щоб вони більше не могли проводити окупацію Херсонської області. Тікають, лякаються, самі себе вбивають, більше наступати не зможуть. Знищуються всі рашисти, що обстрілювали Херсон, Херсонщину, лівий берег, всі наші містечка, людей, що вбивають, усі дронщики, що скиди роблять на людей, хай будуть убиті, більше скидати не зможуть. Всі склади із дронами, боєприпасами, все знищено, вбиті повністю всі дронщики і їхня зброя. Буде так і так є. Прошу вищі сили, одведіть, одверніть від наших військових українців, цивільних людей на Херсонщині, на Херсонському напрямку. Одведіть, одверніть від наших людей, українців, цивільних та військових, всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі і поверніть назад росіянам, тим, що дають накази на обстріли, на вбивство. Те, що виконують ці накази, хай їх знищить, повернеться їм прямо в голову прилетить. Більше обстрілювати не зможуть ніколи. Буде так і так є.
Всі плани рашистські знищені, тікають, лякаються, дуже хочуть вбити Путіна, наступають на Кремль. Дуже хочуть росіяни обстрілювати Кремль і всю верхівку правління рашистську. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу захисту міцного для наших військових, цивільних людей на Херсонщині. І вдень, і вночі захищайте, оберігайте, на мить не лишайте, все назад вертаю, всі біль, сльози і страждань, все лихо, що принесли росіяни, їм назад вертай. Хай з ними все це станеться, буде так і так. Повертаюся назад. Більше лиха зробити не зможе, саме себе вбиває, буде так. От на цьому я буду завершувати. Дякую за увагу і до зустрічі!